Доброго дня, шановні глядачі. Це студія телеканалу ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова. І зараз ми будемо обговорювати питання освіти та з'ясовувати, чи не втрачаємо ми наших дітей в цій системі. А робити ми будемо це разом з директоркою Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Мариною Горбенко-Хвастуновою. Вітаю вас в студії.
Добрий день.
Доброго дня, дякую, що ви до нас доєдналися. Перше питання буде стосуватися реальність проти звітів. Реформа НУШ вже триває роками, однак за результатами міжнародного дослідження якості освіти українські школярі, на жаль, показують серйозне відставання. Скажіть, будь ласка, чому стверджується про успішність змін, якщо міжнародні дослідження свідчать про протилежне? Чи не є це прикладом імітації реформ?
Ну, давайте ми розпочнемо спочатку з того, що коли ми говоримо про міжнародне дослідження ПІЗа, це міжнародне дослідження стосується лише віку 15 років. Стосовно реформи НУШ, наші діти ще не дійшли до віку 15 років і не брали участі у міжнародних дослідженнях. Це перше. По-друге, я б хотіла сказати ще й таке, що міжнародне дослідження ПІЗа говорить про те, що в нас є значне відставання від розвинених економік, тобто наше відставання в освіті значне від країн, де розвинені економіки, а саме це має на меті дослідження ПІЗа, але наш рівень, наприклад, і рівень Греції дорівнюють один одному. Якщо брати країни Болгарія, ми вище. Якщо брати Німеччину, Естонію, Польщу, то так, для нас це референтні країни, ми знаходимося рівнем нижче. Тому однозначно говорити про те, що рівень освіти України значно відстає від інших країн, це перебільшення, перше. Друге, Україна в умовах війни. І якщо зараз обирати, от якщо спитати вас як маму, визначте пріоритетність для вашої дитини. Це буде освітня програма чи безпека?
Ну, безумовно, безпека.
Безумовно, безпека. Якщо ми будемо порівнювати себе з країнами, де це питання не стоїть, хто буде вигравати?
Я зрозуміла, про що ви говорите.
Тобто відповідь є очевидною для тих умов, в яких ми перебуваємо. Стосовно реформи НУШ, треба почекати, коли можна буде говорити про тих, хто йде на випуск, але якщо порівняти, ось деталізовано, ми можемо сказати, стосовно математика читання, креативність є, ну, скажімо, це ті галузі, які досліджувала ПІЗа. ПІЗа досліджувала, ми брали участь два рази. 18-й рік це був довоєнний, і 22-й для нас це воєнний рік. Ну, 22-й рік ще не міг показати відставання, пов'язане з війною, але там був ковід, але ковід розповсюджувався на всі країни, зокрема європейські і не тільки європейські. Тут що ми можемо сказати? Що наше відставання між 18-м роком і 22-м роком не збільшилося. Стосовно того, що відбувається в освітніх процесах, з того, що бачу я, то ми робимо все можливе для того, щоб втримати ту планку, яка в нас є. Якщо брати те, чим ми займаємося, Український центр оцінювання якості освіти і ми, як його регіональний підрозділ Дніпропетровський, то ми адаптуємось до умов війни, ми адаптуємо всі процедури, ми робимо так, щоб дійсно перша позиція – це безпека. Друга позиція – це якість їх послуг в тих умовах, в яких ми живемо, і якість послуг, які ми надаємо. Приклади. Школярі Дніпропетровської області складали всі тести в укриттях. Що було зроблено? Було зроблено те, щоб наші діти зберегти дитячий потенціал, щоб діти не відчували тиску тривог. Я не можу сказати, що ми можемо створити такі умови, що діти не будуть відчувати тиску війни. Але тиск тривог під час складання тесту – це ми зробили. Якщо говорити про результати, результати не стали гіршими, ніж якщо їх порівнювати 22, 23 і 24 роки. Чи стали вони гіршими у загальній сукупності в порівнянні з довоєнними роками? Безперечно, так. Де це видно? Звіти Українського центру оцінювання якості освіти, і можна порівняти, по-перше, саме завдання і їх складність. Чи стали завдання простішими? Так, завдання стали простішими, але це і є крок адаптації до війни. Чи стали вони принципово легкими? Не стали. Чи стали умови принципово легкими? 4 іспити в один день не стали. Але перед нашою молоддю, перед нашими дітьми ставляться ті завдання, які вони можуть виконати тут і зараз, на сьогодні. Тому я можу сказати, що освіта як може адаптується, і результатів того, що ми втрачаємо, геть втрачаємо все, таких результатів немає.
Ви, коли зі мною говорили, поставили мені питання, як би я, як мати, так? І це було дійсно дуже влучне зауваження, тому що саме я є мати дитини, яка закінчила 11 клас і, на щастя, вступила вже у вищий навчальний заклад. І от стосовно того НМТ, я розуміла, що це важко. Зазначаю, що він став занадто спрощеним у порівнянні з ЗНО. ЗНО ми не складали, нічого сказати не можу, але НМТ це було важко. І важко психологічно, і важко стільки годин утримувати увагу, як би не було це в укритті, це все одно дитині і страшно. І все одно там були питання, як мені здалося, які не викладалися в школі. Я помиляюся, чи підготуватися якісно до НМТ просто за шкільною програмою неможливо. Необхідна якась все ж таки допомога репетиторів, допомога ззовні.
Ну, давайте проговоримо те, що якщо брати інтерв'ю у надуспішних дітей, то вони вам скажуть, що вони готувалися самі. Тобто на першу позицію виходить мотивація. Що стосовно програм, програми є ЗНО, вони чинні, вони дійсні, і завдання укладаються за програмами зовнішнього незалежного оцінювання. Вони залишились. Що роблять діти? Діти орієнтуються на тести минулих років і готуються так, як їм простіше. Тобто, чи було таке завдання? Якщо було, то приділяємо увагу, якщо не було, ну, можемо надати собі дозвіл, я з позиції дитини, не брати до уваги ті завдання, але вони програмові. І укладачі завдань мають на це право, мають відійти від кальки, від шаблонів завдань попередніх років. Але якщо вони стосуються програм, то так. Тобто, якщо говорити, чи орієнтований на шкільну програму, да, але є програма зовнішнього незалежного оцінювання. Вимоги, уміння і навички прописані. І тоді укладачі тестів мають право ставити питання не відповідно до зразків завдань або демонстраційного тесту, або попередніх років, а укладати у відповідності з програмою. Далі, чи відповідають завдання програмовим вимогам? Так, звісно, викладають. Чи могла ця тема побіжно вивчатися в школі? Так, могла. Через те, що А – війна, Б – ковід, В – просто виключення світла, просто не вистачало годин. І тому, якщо орієнтуватися на те, що вивчали в конкретній школі, то може бути дисбаланс з тим, що запропонували на завданнях в тестах зовнішнього незалежного оцінювання. Але якщо порівнювати з програмовими вимогами, там все у повній відповідності.
Дякую за цю відповідь. І давайте далі поговоримо про ще одну болючу тему. 500 000 українських дітей зараз навчаються за межами країни. Тут от можемо ми зауважити, зазначити, що одна із причин проблеми – це те, що система освіти не створила умов, щоб ці діти залишалися в Україні, адже їхні батьки, наприклад, прагнуть дати їм найкращу освіту. І взагалі, чи мають вони шанс повернутися і вписатися в українську систему без втрат у знаннях?
Ну, дуже, скажімо, багатоярусно, я б сказала, у вас запитання. Давайте розкладати на множники, на складники, як завгодно тут можна сказати. Перше, 500 000 українських дітей знаходяться за кордоном. Статистична теза, мабуть, це так, але знов ми будемо повертатися до стану безпекових умов. Якщо мова йде про дітей Донецької області, на сьогоднішній день Харківської, Миколаївської, Херсонської, а чи могли б вони перебувати, не втрачаючи знання в Україні, навіть якщо б система освіти пропонувала все і навіть більше, ніж все? Тут знов на першу позицію виходить безпекове питання. І діти, які з батьками проживають на сьогоднішній день за кордоном, вимушено переживають через безпекові умови. Там їм безпечніше. Якщо брати, ну, скажімо, не статистичні дані і не брати мене як посадову особу, а взяти як викладача, а я маю і таку практику, то на сьогоднішній день не більше 15% класу, двох класів, в яких я викладаю, знаходяться за кордоном. Тобто я не можу сказати, що це явище, яке торкається нашого регіону на якийсь значний відсоток. Але якщо брати школярів Донецької області, то так, навіть і неокупованих територій, вони всі знаходяться за кордоном. Чи зможуть діти адаптуватися? Знову відповім як практик, а не як посадова особа. Діти ставлять за мету, більшість дітей, навчатися паралельно в двох школах. Тобто отримувати освіту як в Україні, так і за кордоном. Для чого? А саме це відповідь на ваше питання. Для того, щоб мати змогу адаптуватися в Україні, якщо буде повернення. Якщо, не дай Боже, станеться так, що родина буде проживати за кордоном в Європі, то тоді бути адаптованим до європейської системи, я скажу вже не освіти, а європейської системи життя. Чи болісно для нас це питання? Воно дуже болісно. Дуже хочеться дітей повернути, але для цього мають бути передумови, зокрема безпекові. Стосовно рівня освіти, чи їм не важко? Важко. Важко навчатися паралельно в двох школах, але іноді це допомагає, бо розуміння все ж таки рідною мовою школи в Україні, подання матеріалу допомагає вибудувати базу для навчання в закордонній школі. Зазвичай наші програми можуть бути складнішими, і навіть диференціація класів на клас молодше у закордонній школі, класи старші у школах України, або буває навіть і навпаки, вони можуть балансувати між базою яка отримується в Україні, і будемо говорити надстройку, зокрема і мовна надстройка, яка отримується за кордоном. Тому сказати однозначно, що ми провалюємо всі освітні позиції, я не можу. Сказати, що стає гірше і складніше – так. Знов я повернуся до результатів НМТ, до статистичних даних, які видні. Є завдання, які можна брати за маркерні, які були запропоновані дітям у 2007 році, 15-му, 17-му, 21-му, 22-му, 23-му і 24-му. Показник або відсоток дітей, які розв'язують такі або аналогічні завдання, зараз менше. Тобто статистично ми спадаємо, але не катастрофічно. Тобто рівень знань мінімальний, базисний, він є. Знов не можна завдання спростити до такого рівня, щоб було нескладно їх розв'язувати, і діти б мали, будемо казати, результат, яким ми були б задоволені, але б це не було базисом для навчання у вищій школі. Тому такий певний баланс організатори тестувань намагаються зберегти. З одного боку пропонуються завдання і для сильної групи учнів, які можуть себе проявити і відірватися. З іншого боку, середній рівень достатньо, ну я скажу, посередній для того, щоб учні мали змогу його брати і не втрачали мотивацію, зацікавленість для того, щоб прийти і розв'язувати завдання, а не просто вгадувати їх. Тобто, процес складний, процес непрограшний, але від'ємний результат також ми маємо.
Пані Марино, ви знаєте, під однією з наших попередніх трансляцій наші глядачі звернули увагу на ще одну проблему – нерівність. Нерівність між міськими та сільськими школами. І тому ми теж хотіли би поставити вам це питання. Я хотіла би з'ясувати, чому досі не винайдено механізм, як все ж таки позбутися цієї нерівності, особливо за умов дистанційного навчання. А з іншого боку, я думаю, може ви можете спростувати таку заяву і, може, знов-таки ми в чомусь помиляємось?
На жаль, ні, спростувати не можу, але можу сказати, що ця тенденція знов це свідчать дані дослідження ПІЗа, це і в розвинених країнах також, але індекс падіння, можна сказати, ну, рівня знань у сільських дітей в розвинених країнах, в країнах з розвиненою економікою, правильно говорити так і ні в якому разі не інакше, і тих, які не знаходяться в стані війни зараз, просто менше, ніж наш. Але є країни, які не знаходяться в стані війни, і індекс падіння результатів між сільською молоддю і, ну, скажімо, якщо це ПІЗа, це 15-річні, і міською є більш значний, ніж в Україні. Тобто це тенденція, яка зберігається.
В залежності від того, ну тут що можна сказати, що діти міст мають більше можливості. Діти, а на сьогоднішній день, якщо говорити про те, що ми в умовах війни і в умовах енергетичного, будемо говорити, дефіциту, то коли немає освітлення і доступу до інтернету в місті за рахунок спілкування, за рахунок можливості, скажімо, альтернативного джерела станції або будь-чого, знов діти міста будуть вигравати. Тобто це не така соціальна нерівність, це, ну, скажімо, можливості, якими користуються діти, родини, ті, які мають змогу на сьогоднішній день, скажімо, діставатися вже до джерел освіти, якщо є якась глобальна перешкода, а ми їх маємо. Тому, якщо підсумовувати цю тему, то різниця між навчальними рівнями міської і сільської місцевості є. І, до речі, вона була нам видна ще знов на результатах ЗНО, тоді, коли ми готували звіти і відокремлювали результати сільської міської школи, вона не так була видна в базових дисциплінах, наприклад, українській мові, а вже починаючи з математики, хімії, фізики і англійська мова на той момент мали ну, дуже велику різницю. На сьогоднішній день, скажімо, це і підтверджує міжнародне дослідження ПІЗа. Ми бачимо, що ми не одні маємо таку проблему. Для того, щоб наголошувати, це знов освітні хаби у сільських школах, це доступ до інтернету, це доступ до онлайн-лекцій. Так, це все спрацювало, якщо б на ті умови, в яких ми на сьогоднішній день знаходимося. На жаль, але є перспектива того, що якщо все відновиться, знов освітня реформа допоможе, ліцеї, профільні ліцеї, які на сьогоднішній день створюються з викладачами профі, які можуть заходити у старшу школу, і є перспективи того, що це можна буде надолужити.
А поділіться, будь ласка, вашим досвідом як викладача, посадовця, як можна допомогти дітям, які втратили можливість регулярного навчання, там, звісно, через бойові дії, через відключення світла, через переїзди, може, навіть не за кордон. Як можна їм допомогти, щоб все ж таки вони не втратили і жагу до навчання, і віру в те, що освіта їм допоможе у майбутньому і треба вчитися, ну і, звісно, про доступ до знань.
Я вам скажу, що дітей варто відволікати від війни саме заняттями. І якщо, ну, припустимо, от що в мене були приклади, коли не було можливості мати стійкий інтернет-зв'язок, і ми тоді ще телеграм-канал в минулому році не був заборонений, ми уроки проводили короткими Будемо казати, смс-повідомленнями. Тобто я намагалась тримати дітей на зв'язку за будь-яких умов. Якщо ні, то давати завдання. Тобто зв'язок між вчителем, от коли конкретне питання ви ставите, а що робили саме ви? Я намагалася тримати зв'язок з дітьми і не просто його тримати, а тримати на рівні навчальних завдань. Надається завдання з зворотнього боку, тобто від дитини, я маю отримати відповідь, може не миттєво, трохи пролонговано, коли буде зв'язок, але питання має бути з'ясовано і по той бік екрану, і я маємо бути впевненими, що ось той матеріал, який ми опрацьовуємо, засвоїмо, далі йдемо далі. Це може бути складно, це можуть бути графіки індивідуальні для кожного окремо, тобто хтось має доступ до інтернету, хтось знаходиться за кордоном, і в нього такої проблеми немає. Навпаки, ми можемо дуже швидко щось опрацювати, а хтось знаходиться в Марганці, і сьогодні цілий день, ну, наприклад, сьогодні цілий день йдуть обстріли, і сьогоднішній день, будемо казати, це день виживання. Тобто сьогодні з дитиною, яка знаходиться в Марганці, проводити уроки не можна. Я в обласному ліцею, чому Марганець і за кордон одночасно звучать, то тут обласний ліцей і в цьому ще специфіка. І тому завдання для цієї дитини можна перекласти на потім або на завтра, але не можна втратити зв'язок саме з її рівнем знань. Це надзвичайно складно. І дитина має не втратити мотивацію, не втратити віру в життя, в те, що все буде гаразд з одного боку, а з іншого боку, що навчальний матеріал потрібен і їй, і цим опікуються. Це також важливо, що є точка опори, є людина, на яку можна опертися, і це буде не покарання за щось незроблення, а пошук шляху йти разом до поставленої мети, в даному випадку до опанування певної теми, певного завдання.
І наступне моє питання, воно буде, мабуть, пов'язане з тим, що ми зараз тільки що з вами говорили. Адже однією з цілей реформи НУШ була інтеграція в технологічних цифрових процесів у навчальний процес. От як ви оцінюєте прогрес у цьому напрямку в нашому регіоні? І я ж розумію і чую часто скарги на застарілу техніку, відсутність доступу до інтернету, хоча зараз це стосується не лише шкіл, на жаль, це дійсно проблема просто всієї країни. Але стосовно техніки, скажімо, уявимо собі ситуацію. Вчитель має бути на дистанційному навчанні, чи є у нього все необхідне для того, щоб виходити з дітьми, там комп'ютер, ну ви розумієте, про що я говорю, і все ж таки проводити уроки.
Мені тут знов складно говорити, бо я відокремлена від, ну, скажімо, постачання обладнання до шкіл і взяти на себе зараз відповідальність, сказати так чи ні, я не берусь. Але сказати, що я як викладач знов обласного ліцею, я забезпечена всім. В мене є хромбук, який мені видано для проведення навчальних завдань, занять. Особливість хромбуку в тому, що він довго триває і батарею, і може утримувати якісний сигнал інтернету. У дітей є техніка, ми працюємо за допомогою камер, і навіть ми, якщо є проблемний нестійкий інтернет, він є епізодичний, ми переходимо на ті канали, чати на сьогоднішній день, це Zoom, Zoom-чат для можливості спілкування навіть в режимі завдання-відповідь. Тобто не готова брати відповідальність за оцінку цієї ситуації технічної складової регіону, але епізодично я скажу, що регіон забезпечений, починаючи від сільських шкіл, де ми проводимо знов через власний досвід, через власні точки дотику. Ми виходимо проводити пізу, а для пізи вона проводиться онлайн на сьогоднішній день з камерами, з навушниками, з можливістю мати обладнання. І піза проводиться дуже цікаво, в вибірку попадають школи, які випадково репрезентують вибірку регіону. І ми не можемо зайти в школу, яка нашим параметрам задовольняє, і обрати і сказати, будете брати участь самі ви. Навпаки, є організація, яка з переліку шкіл за певними параметрами обирає школу, і ми маємо в неї зайти. Так ось, на наше здивування, сільські школи, в які ми заходили, всі були обладнані. А це були і Магдалінівські ліцеї, і це були школи Нікопольської області, де на сьогоднішній день, якщо не надскладніша обстановка військова у Дніпропетровській області, то вона перманентно дуже напружена, але там все є. Там є можливість займатися в укритті і там є технічні засоби. І тому сказати, що... А епізоди також знов можуть бути. Тобто сказати, що абсолютно всі я не можу, але через ті приклади, з якими стикалися саме ми, я сказати, що ситуація катастрофічна і десь суцільний брак, я не можу.
Насправді нам дуже пощастило, що ми можемо поставити вам питання не лише як посадовцю, а як викладачу, і ми не можемо не скористатися цією можливістю. Тож ще хотіла вас дізнатися, чи проводиться зараз систематичне навчання вчителів, підвищення рівня їхньої кваліфікації, щоб вони все ж таки відповідали сучасним викликам, сучасним умовам.
Так, і навчання проводиться, але це Дніпровська академія неперервної освіти, якщо ми говоримо про Дніпропетровську область, і це маса і безліч курсів, і семінарів, і освіторій, все, що бере місто на себе. Тобто потужними кроками місто і Дніпропетровська область йдуть до цифровізації. Цими проектами опікується і міська рада, і це видно. І знов я тут більше як спостерігач. Ми проводимо сертифікацію вчителів, і нам видно, як вони долучаються до цього процесу. Це по-перше. По-друге, як застосовують цифрові технології, а по-третє, як відповідають на питання. І питання стосовно цифрових технологій є однією з блоком, де вчителі дуже впевнено себе відчувають, але це ті, хто йдуть на сертифікацію вчителів педагогічних. Тобто це такий вид оцінювань ми також проводимо. І, скажімо, місто працює, і не тільки, а ми адмініструємо зовнішнє незалежне оцінювання на сьогоднішній день, це всі іспити, які проводяться за технологіями зовнішнього оцінювання Дніпропетровську і Запорізьку область. Для чого я це згадала? А Запорізька область ситуація ще більш напружена. 5/6 області окупована, і суцільна полоса Запорізької області – це прифронтова територія. Так ось 3 роки війни, майже 3 роки війни, я кожен четвер виходжу на семінари з Запорізькою областю. На семінар доєднуються як вчителі, які знаходяться безпосередньо в Запорізькій області, так і ті, які знаходяться за кордоном і в інших містах і селах будь-яких населених пунктах України. Тобто запорізький педагогічний дух сконцентрований, і ми маємо можливість за рахунок цифрових технологій спілкуватися онлайн, обговорювати питання, проблеми саме Запорізької області, бо на сьогоднішній день це і відток контингенту, і можливість, скажімо, там формулюють так, що молодь залишиться в регіоні, якщо у регіону є майбутнє. Одразу безпекова складова і одразу освітня складова. Тобто забезпечити навчальний процес тими засобами, якими це можливо зробити, і забезпечити, наскільки можливо, безпечні умови. Ось тут дуже, ну, скажімо, мені відчутна різниця і відчутна жага і спроможність. Так, вона не бездоганна. Говорити про те, що це все працює, працює бездоганно, і ми маємо феєричне майбутнє, це дуже треба бути обережним з такими висловленнями. Але я чітко можу сказати, що ми робимо все, що від нас залежить, і все, що можливо впровадити в тих умовах, в яких ми на сьогоднішній день опинилися.
Дякуємо вам за це. Дякуємо і за ці сили, які вкладаються дійсно в те, щоб підтримувати освітній процес в нашій державі на достатньо високому рівні. Я бажаю від щирого серця миру нам скорішого, можливості та натхнення всім нашим викладачам, всім, хто дотичний до освітньої галузі. З нами була Марина Горбенко-Хвастунова, директор Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Друзі, на цьому інтерв'ю добігає свого кінця. Сподіваюся, ви отримали корисну та важливу інформацію для себе. Не перемикайтеся, далі буде цікаво.